У середу був мій 90-й день челенджу 100 днів змін. І ми з вами офіційно зайшли на останній десяток. Якось навіть не віриться, що вже цілих 90 днів позаду. Я вчора не виконала всі завдання челенджу, а саме не виставила контент, але все ж таки відзвітую вам за інші завдання. І завдання номер 1 було тренування на спину. І зараз у мене дуже цікавий період у залі. Я працюю з меншою вагою і переходжу на інший підхід у тренуваннях, бо ресурс тіла зараз не той, тому в найближчі тижні будуть зміни в програмі. Нарешті за довгий час було тренування, від якого я кайфувала, адже обожнюю качати спину. І дуже вже мені подобається прогрес, який бачу. До речі, коли вийшла з ретриту, то отримала від чоловіка в подарунок нові костюми для залу. Це така мотивація від нього для ще кращих результатів у залі. І це так приємно. Завдання номер 2 – активність. Після залу я пішла пішки на зустріч нашого карма-ком'юніті. І туди, і назад пішки, тож находила так 5 тисяч кроків. Це була дуже особлива зустріч. Ми говорили про ретрит, про усвідомлення, про внутрішні трансформації. Обожнюю цих дівчат, в них така глибина і щирість. Завдання номер 3 – медитація. Коротка, вечірня, але моя основна. І я щаслива, що змогла її зробити, незважаючи на втому. Таким було завершення мого дня. Не усі завдання виконані, але тим не менш ми зайшли в останні 10 днів. Це відчувається як фінішний рубіж і водночас як початок чогось глибшого. До зустрічі в наступному відео. Цьом па-па!